Добрий день, любі мої. Сьогодні хочу зробити відео на Нікополь, Кривий Ріг, Широке, Марганець і Покров. Обіцяла. Так, отже, давайте подивимось Нікополь на... Давайте на наступний тиждень, з якого там, з 29-го, ну, з 30-го, що будемо дивитися, так? З 30 по 5, хай буде, так? По 5 вересня. З 30 серпня по 5 вересня. Що очікує Нікополь? Буде летіти. А знаєте, куди будуть бити більше? Там, де скупчення дітей. Хоча, ви знаєте, як мені йде? Що ніби як вивозять діток, вивозять звід... Евакуація йде з Нікополя. В Нікополі можливі жертви. У них великий план Нікополь забрати. Рахують, прораховують зараз. Але те, що вони планують, що вони так прийдуть, зайдуть і заберуть, це все. Але летіти буде. І найбільше вони не візьмуть вони. Не візьмуть. Нікополь залишиться українським. Дивіться, але єдине, що будуть бити. Будуть. Вісьмірка мечів — це однозначно будуть бити, будуть лупити так, що просто будуть лякати, прям з неба лякати. Ви знаєте, а щось вони у вас таке застосовують? Мені писали, так, що я дійсно казала про гелікоптери, так, що там обстрілюють вас і гелікоптерами, і Марганець, і Нікополь. Уже мені клієнти вже сказали, так, уже мої підписники вже написали мені, що обстрілюють. І знаєте, щось вони використають таке, що не використовувалось, і буде потім докази в судах будуть пред'являтися. Щось будуть використовувати, щось нове таке. З неба. З неба буде летіти, залякувати будуть. Але дивіться, в Нікополь привезуть щось таке для захисту Нікополя. Уже його повинні ось з дня на день привезти. Для того, щоб захищати Нікополь.
Але прильоти будуть. Ви знаєте, а знаєте, чому прильоти будуть? Мені каже, імператриця закриває, так? Дивіться, чому прильоти будуть? Тому що ця кількість буде настільки велика, що ну, от просто той захист, який привезуть ми, але вони працюють в цьому напрямку, ми працюємо, хлопці наші працюють, щоб не допустити. Да, будуть прильоти і будуть лупити не тільки, до речі, з неба. Ну, от, ще буде і артилерія, чимось таким, чи градами, чи чим будуть лупити. Платяться дуже великі кошти колаборантам, які здають позиції. Особливо їх будуть хвилювати скупчення людей. Тобто якісь, можливо, це не школи, це такі, як, знаєте, як базари, ринки, от щось таке, торгові центри. Але я думаю, що вони вже частково у вас знищені. Все те, що, от, мені карта каже, все те, що може мати якусь матеріальну цінність. Я не кажу про життя. Ціна життя, вона безцінна, так? Воно безцінне. Але от карти кажуть, щоб найбільше нанести зруйнувань, щоб більше було зруйнувань і щоб більше було матеріальних збитків. Да, будуть летіти, вони будуть летіти. Дивіться, якщо є, будуть летіти, будуть. Будуть. Нікополь, максимальний СОС. Можливість є кудись от, на час оцього всього кошмару, аду, вивести дітей, вивести себе. Будь ласка, там буде в вересні дуже жарко. І от і в вересень буде жарко, і от зараз це буде така, знаєте, гаряча точка. Нікополь, Марганець, Покров. От там буде трошечки жаркувато. Так, давайте подивимося Кривий Ріг. Обіцяла Кривий Ріг. Так, давайте на цих. Кривий Ріг. Кривий Ріг. Покров обов'язково подивлюсь, не думайте, нічого не забула. Єдине, що ну, дійсно дуже багато роботи, дуже багато зараз от, дуже багато жертв війни. Треба з цим працювати, треба працювати з... Дуже багато роботи з пошуків людей.
Шукаємо, працюємо в цьому напрямку. Тому вибачайте, якщо навіть не зразу відповідаю, тому що можу дійсно бути дуже зайнята. Зараз це, знаєте, як хлопці працюють в цьому напрямку, да, вони визволяють, а ми маємо працювати, от навіть чому я десь ніколи не розповідала ні в якому відео, чому я взагалі, ну, якби вирішила от зробити канал і далі працювати. Я працюю дуже давно, але от канал тільки от зараз, тому що війна довела, що, можливо, десь на іншому краї України є людина, яка потребує дійсно моєї допомоги. І якщо я можу допомогти і можу таким чином от внести свою краплинку в перемогу нашої країни і допомогти тій чи іншій людині, то я буду це робити. Так, Кривий Ріг. Що чекає Кривий Ріг у нас з 30 по 5? Обороняється, щось летить. Знову будуть лупити по жезли. Будуть лупити по от таким, по скупчення діток. Їм треба більше жертв. Руйнують все. От знаєте, от все, дурак, все. Руйнують от прям під ноль все, от як рівнюють з землею. Не візьмуть Кривий Ріг, але будуть лупити. Да, будуть щось. Знаєте, от мені, от я дивлюся вже не перший раз, щось вони по Нікополю, по Кривому Рогу, от Марганець, вони почали лупити тим, чим вони навіть не лупили в Херсоні, там навіть і в Маріуполі, в Миколаєві, вони так себе не вели. Розумієте? І от зараз щось, якась така, як, ну, як нова зброя, розумієте? Щось чимось таким уже, там, вертольотами, чимось таким от прям все як збирають і луплять. От таке враження. Щось, якийсь план задумали.
Щоб знищити, щоб згоріло, щоб більше знищити. Щось залякують страшне, якісь картинки малюють. Більше на зруйнування. Те ж саме, те ж самі карти, що були в Нікополь, те ж саме на Кривий. Луплять. Дивіться, на наступному тижні Кривий Ріг, максимальний СОС. Максимальний. Будуть лупити влучання, будуть влучати в інфраструктуру, ну, будуть платити, когось вербувати. Да, будуть. Будуть когось зв'язувати по рукам, щоб він жриця. Да, я вам скажу, що так. Кривий Ріг. Тримайтеся. Поїхали далі. Широке. Широке. Що ж там тому широкому? Широке. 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 Що буде широкому? Теж будуть лупить. Теж будуть лупить. І цей план теж на широке, щось вони там теж будуть лупить. Можливі прильоти. Колаборантять, лякають. Ще раз розкладу на широке. Ну от, бачите, луплять. Луплять. А здає якийсь дідуган. От мені просто, от коли я дивлюся і бачу, от мені карти показують, що це ну от знаєте, люди літнього віку. Мені просто, ну от просто не по собі. Я теж як людина починаю проявляти якісь емоції. Лякають, лякають смертю. Лякають. Чи будуть? Кажуть, що все-таки буде, от, широке буде їхнє. Колаборантів шукають. До речі, серед жінок шукають, розумієте? Ще найголовніше. Прильоти будуть. Знаєте, прильоти будуть не тільки, от як я сказала, чимось таким буде, щось летіти буде знову теж, можливо, ті ж самі вертольоти будуть. Буде летіти і двійка по двійки мечів. Королева жезлів. Будуть руйнування інфраструктури. Можливі такі серйозні руйнування. Тому, будь ласка, будьте максимально обережні. Так, Марганець. Марганець і Покров. Давайте Покров спочатку, бо Марганець там буде важко мені. Покров.
Не дуже легко це все дивитися, тому що особливо, коли ти бачиш оці всі трошечки наперед, ці всі смерті, то воно становиться тобі на серці трошки моторошно. Але так, Покров. В такому, знаєте, підвішеному стані Покров. Шукають, вишукують колаборантів, вишукують людей, які можуть здавати позиції, прям шукають. І знайдуть їх. Покров не візьмуть, не візьмуть. Але обстрілювати, летіти буде. Летіти і будуть повітряні тривоги, і буде летіти, і буде летіти зверху, це буде повітря, будуть руйнування. Знаєте, Покров, де ближче буде, будуть руйнування. Хтось у вас крисить гроші, державні кошти. Але інформація поки закрита. Ну, добре, почекаємо. Але це все викриється. Так, четвірка мечів. Якось вони і запасаються там продуктами Покров, і якось дбають про запаси. Але і навіть запаси якось як зброї, але щось не буде їм вистачати. Так, буде летіти і буде летіти, дай Боже, я вам скажу. Але Покров залишиться українським. Так, залишиться. Так, особливий сос в Покрові, де знаходяться дітки. Оце. Давайте трошки перечекаємо. Принцеса мечів. Ну, ми то слідкуємо за ними, але, ну, от, попадання. Покров. Максимальний сос. Марганець. Ой, Марганець, я так. Ой, якось Нікополь і Марганець мені завжди важко. Взагалі, Дніпропетровська область, от зараз Дніпро, Дніпропетровська область, вересень місяць такий буде важкий для вас, сонечки мої. Дуже важко.
Марганець будуть випалювати. Щось будуть запускати таке. А ну, почекайте, щось мені не подобається ця карта. Фосфорні бомби чи що? Щоб спалити. Що, чим там палять? Фосфорними бомбами, да? Чи чим вони там палять? Та всім палять, в принципі. Щось таке буде, що з неба буде летіти. Грошей багато коштує. А ну, фосфорні. Ви знаєте, вони будуть чимось пуляти таким. Да, летіти буде метелики. Так, дивіться, марганець, максимальний сос. Можуть застосовувати оці бомби, які будуть, фосфорні вони називаються, чи як вони? Ну, хто знає, скажіть, не знаю, чесно. Бомби, які от, коли їх кидаєш, вони потім такі, знаєте, жовтенькі становляться і все спалюють. От такими бомбами можуть вас бомбити. От такими. Да, будуть залякувати зверху. Будуть летіти ще вертольоти. Не здається. Будуть так залякувати, просто летітиме в Марганці цього тижня все. І жертви будуть. І багато жертв буде, все, що я можу вам сказати. І дітки будуть жертвами. Шукають колаборантів навіть серед дітей. Так що, батьки, ви дивіться, будь ласка, куди ваші діти пишуть і з ким вони спілкуються. Тому що, знаєте, як в підлітками, дітками будуть питати, а що там, а як там, тому максимально гроші будуть обіцяти. Прильоти будуть руйнування, щоб найбільше нанести руйнувань. Руйнувань. У них все руйнування, руйнування. Але в кінці, ну, тобто місто саме тримається, воно як охороняє. Вони самі себе охороняють, розумієте? Тобто воно тримається як з останніх сил, але тримається. Будуть прильоти. Жінки дуже моляться. Прям в Марганці, от їх дуже мало, люди ж повиїжджали, я все розумію. Але знаєте, як просто сподіваються, коли це вже закінчиться. От така думка, от вона мене, от прям жінки сидять біля віконця, можливо, десь там в хатині в своїй, а вони ще продовжують лупити. Летить, летить, летить.
Летить. Летить і жінки, і чоловіки. Ой, Марганець. Будуть залякувати дуже сильно. Так. Подивилася. Ну, важко. Тримайтеся, вистоїмо. Але якщо є можливість виїхати, виїжджайте. Чуєте повітряну тривогу? Будь ласка, перечекайте, тому що буде летіть звідусіль. На жаль. Всім дякую. Тримайтеся. Всіх вас хочеться підтримати. Дякую, що ви зі мною. Я вам дуже вдячна. Гарного вам вечора і мирної вам і тихого тижня. Дякую.